Центр виборчком визначив вартість виборів у п'яти проблемних округах – вісімнадцять мільйонів гривень. І хоча реєстрація лише розпочалася, вже зареєстровано більше двох десятків претендентів на вільні крісла у парламенті. Прокоментувати ситуацію, яка складається, ми запросили політичного діяча, екс-кандидата у народні депутати України, опозиціонера Іллю Сагайдака. Добрий вечір, пане Ілля.
Добрий вечір.
Пане Ілля, сьогодні від представників опозиції доводиться чути дві діаметрально дві діаметрально протилежні думки щодо перебігу передвиборчих перегонів. З одного боку, твердження про те, що опозиція проявила єднання і висунула погоджений список кандидатів, а іншу точку зору в тому, що ми станемо свідками війни всіх проти всіх. Тож, що ж таки відбувається?
Ну, насправді, я думаю, що з точки зору єдності самої опозиції питань немає в загальному, в політичному плані. Але є виключення, що є певні індивідуми, які вважають, що свої нібито амбіції вони можуть реалізувати на тих округах, які залишилися. Це ті люди, які не пройшли у списку або, ну, скажімо так, на виборах дві тисячі дванадцятого року не отримали мандат. Але насправді такі дії є ніщо інше, як таке ж саме тушкування, як сьогодні є і в парламенті. Тому це не є представники опозиції, це є ті люди, які підбурюють, створюють конфлікт. І можна тут нагадати заяви Гримчака, який сказав, що планує балотуватись по двісті двадцять третьому округу, де Юрій Левченко отримав перемогу в минулий раз, яку, на жаль, в нього вкрав пан Піліпішин фальсифікаціями, які були створені на окрузі. І я можу сказати, що боротьба буде дійсно дуже серйозна, але боротьба все ж таки між владою та опозицією, тому що ці всі люди є проплаченими. І я можу відверто заявити, що ці люди, скажімо так, неофіційно коментують, що вони виконують певні накази.
Тобто ситуації кожен сам за себе не буде.
Це не є сам за себе, бо є певні тех, технічні кандидати, я би сказав, тому що вони виконують саме технічну функцію, відбираючи голоси від того ж самого Юрія Левченка. Бо ми знаємо, що е, підтримали всі три політичні сили на двісті двадцять третьому окрузі як єдиного кандидата Юрія Левченка, але вже після того, як його зареєстрували, е, ви знаєте, що до нього приходила міліція і його викликає в якості свідка по е, відкритій кримінальній справі. Хоча до цього всі, скажімо так, боротьба по незаконних забудовах, яка була у Києві, вона ніколи не закінчилась кримінальними справами, бо це є народ, який виражає свою думку з цього приводу. От.
Пане Ілля, Яка ваша думка з приводу інших виборів? Я маю на увазі вибори до Київської ради. Рішення Конституційного суду що, щодо одночасності виборів усіх місцевих рад у дві тисячі п'ятнадцятому році – це кінцевий вирок? Чи все ж таки залишається можливість надання виборів, виборам до Київради статусу позачергових?
Ну, я би в першу чергу сказав, що Конституційний суд прийняв неконституційне рішення, і е, ну, ми можемо е, послідовність певну вибудувати, але це е, сьогодні вже, думаю, що кожен розуміє, що якщо у нас на вісімдесят відсотків виходці з Донбасу е, сьогодні займають крісло в Конституційному суді, то і рішення диктується відповідно головним е, смотрящим у нас з Донбасу, нашим гарантом. Тому зрозуміло, що рішення пишуться по телефонному дзвінку. Але я не вважаю, що це остаточним, і ми особисто постійно кожну сесію пікетуємо, показуємо, що сьогодні є незгодність з цим рішенням. До нас приєднуються кияни, які не просто готові стояти, ви знаєте, висловити свою думку з плакатом, але як ви бачите, що це серйозні бійки, і проти людей виставляють минулого разу біля трьох тисяч Беркуту, причому які були керовані паном Лук'яновим прямо з вікна, ми всі це бачили. Тобто це жорстка боротьба, яка йдеться, але я не думаю, що це остаточне рішення, тому що у нас напередодні підписання асоціації ми маємо надію, що ця асоціація стане певним новим кроком у побудові певної законодавчої, навіть нагляду за виконанням законодавчої бази в нашій країні.
Пане Ілля, скажіть, а чи стане підписання або не підписання угоди про асоціацію вагомим чинником у майбутніх виборах? І, до речі, хотілося б почути вашу думку щодо цього.
Ну, я би сказав, що в першу чергу, ну, такі два коментарі, бо перше, чи буде вона підписана, от це є питання. А, була певна ейфорія європейських політиків, депутатів, особисто і я, спілкуючись з євродепутатами, в них була думка, що нарешті треба все ж таки прийняти Україну, тому що це європейська держава, все ж таки забрати від гніту Росії, яка зазіхає на українські землі вже, ну, не будемо в історію вдаватися, але принаймні останні роки це дуже очевидно. Дуже є велике прагнення до того, щоб підписати асоціацію. Але ми бачимо, що затягування справи Тимошенко паном Януковичем вже виглядає навіть комічно. Тому що вже було сказано, що готові, Європа готова закрити на Індикатори, які економічні, є просто дуже низькі для Європейського Союзу, низькі заробітні платні, дохід на душу населення, таке інше. Тобто у нас є серйозні економічні проблеми і нас готові прийняти в асоціацію, незважаючи на це, але треба зробити одне політичне рішення, яке покаже, що в нашій країні існує хоча б якась демократія, а не виборче право. І, на жаль, ми бачимо, що це рішення затягується, і всі прогнози, хто їх будує, кажуть, що е, чи випустять Тимошенко, чи не випустять Тимошенко. Е, немає рішення у самого президента, і це стало вже очевидно. Він цього дуже боїться.
Дякую, пане Ілля. Я нагадую, що моїм співрозмовником був е, знаний політичний діяч, е, кандидат в народні депутати України, опозиціонер Ілля Сагайдак.